Мої вітання! Ви на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні поділюсь з вами дуже вдалим і цікавим рецептом смачних і корисних баклажанів. Впевнена, що цей рецепт буде для вас корисним. Перелік всіх інгредієнтів, як завжди, ви бачите на екрані, я їх ще й продублюю вам в описі під відео. Зрізаю корінець баклажанів і розрізаю їх навпіл. Всього мені знадобиться чотири баклажани, один з них, як ви бачили, я очистила від шкірки. Баклажани краще обирати невеликі за розміром і темно-фіолетові за кольором. Далі роблю по всьому периметру ось так, як ви бачите, надріз і карбую середину баклажанів. Завдяки цим прийомам вони в подальшому максимально віддадуть свою гіркоту і швидше приготуються. Ось погляньте на цей чудовий візерунок. Шкірку хаотично з допомогою зубочистки чи чогось гострого проколюю по всьому периметру баклажана. Складаю їх ось так в рядочок і буду позбавляти городину гіркоти. Хто не знає, городина – це овочі. Притрушую баклажани сіллю, втираю її у м'якоть і поміщаю в миску. Пам'ятаєте, з чотирьох баклажанів один я залишала без шкірки. Ось саме його я нарізаю на кубики більш-менш однакові за розміром. Їх також посипаю сіллю, перемішую і вкладаю в миску. Залишаю все ось так на хвилин двадцять для видалення соку. А тим часом чотири середніх цибулини подрібнюю на кубики, щоб не плакати при її нарізанні. Цибуля в мене відразу з холодильника, а ніж змочений в холодній воді. Скажу відверто, цей лайфхак або хитринка працює. На розігріту пательню вливаю олію, всипаю цибулю, перемішую і залишаю смажити. А тим часом підготую наступний інгредієнт, і це болгарський перець. В цілому мені знадобилася одна перчина, її також подрібнюю на кубики. Знаю, що багато хто не любить перець, тому при бажанні ви можете його не додавати до страви. Цибуля вже обсмажилася до напівготовності, тому всипаю до неї одну п'яту чайної ложки соди і весь час перемішуючи, смажу так ще приблизно півтори хвилини. Саме сода допоможе цибулі, а потім і іншим овочам не пересмажитися, зберегти текстуру і не дасть пригоріти до дна пательні. Смакові якості овочів не постраждають, а навпаки, ми в результаті отримуємо карамелізовані овочі з золотистим відтінком та неймовірним ароматом. А ось при варінні, до прикладу гороху, дрібка соди допомагає йому швидше розваритися. Тому раджу вам обов'язково скористатися цією хитринкою. Всипаю до пательні болгарські перець і також подрібнені помідори. Я попередньо їх підготувала, зверху на кожному томаті зробила хрестоподібний надріз.
Помістила їх в миску, залила окропом і залишила в спокої на п'ять хвилин. Потім зілляла гарячу воду, охолодила їх в холодній воді і легко зняла шкірку. Подрібнила їх на кубики, червоні завантажила в пательню, як ви бачили, а жовті поки що залишила. Далі всипаю до городини сіль за смаком, суміш перців або чорний мелений перець. Все гарненько перемішую і смажу ще декілька хвилин, а поки займуся баклажанами. І ось погляньте, вони вже виділили сік, і щоб прибрати ту гіркоту і не зіпсувати страву, їх слід добре промити в холодній воді. Потім гарненько відтиснути і перекласти на паперовий рушник. Подрібнений баклажан також відтискаю від зайвої вологи. Всипаю до городини нарізані баклажани, перемішую і смажу при накритій накривці ще дві-три хвилини. Потім вливаю до овочів приблизно тридцять мілілітрів гарячої води і викладаю баклажани. Раджу вам обрати велику пательню, щоб всі баклажани вмістилися в один рядок, або ж замість трьох баклажанів, це шість половинок, використати два. Тушкую городину при накритій накривці на помірному вогні, нічого ніде не перемішуючи, приблизно п'ятнадцять хвилин. А тим часом в сотейник кидаю тридцять грамів вершкового масла і подрібнюю один-два зубчика часнику. Його ви також можете потерти на терці, це не принципово. Часник прямує до масла, віддає свій аромат і заливка готова. А ми зазирнемо до баклажанів, бо вже минуло приблизно п'ятнадцять хвилин. Пахощі, скажу я вам, на кухні, неймовірні. Перевертаю баклажани на інший бік, і ви бачите, що овочева подушка не пригоріла. Вони просочилися смаком тушкованих овочів, і це, скажу я вам, чудовий результат. Вкидаю жовтий помідор, це вже не для смаку, як то кажуть, а для декору, і куштую на смак. При потребі зверху ви можете посипати ще сіллю, але нічого не перемішувати. Для довершеного смаку кожен баклажан поливаю вершково-часниковим соусом, накриваю накривкою і тушкую приблизно ще десять хвилин. Овочева страва і так вже досить самодостатня, але щоб зробити її основною стравою, до якої не потрібен гарнір, і її посмакувати вистачило на всю родину, вбиваю в миску три-чотири яйця. Всипаю сіль та перець за смаком, дрібку італійських трав або будь-яку зелень, яка у вас в авторитеті. Додаю дві столові ложки сметани або несолодкого йогурту. Перемішую все до об'єднання всіх інгредієнтів. Залишилося ввіляти омлетну суміш поміж баклажанів, накрити накривкою і довести до готовності. Думаю, що ви вже зрозуміли, що це дійсно дуже смачно і ситно, а приготувавши баклажани саме так хоча б один раз, готуватимете їх постійно. А я чекаю на ваші враження в коментарях. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!